Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Месники Тор і Мйольнір». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал. Дякую. Тор вважався ледь не наймогутнішим жителем королівства Асгард. Дорога до цього магічного світу пролягала по мосту Біфрест, що перебував під пильним наглядом всевидящого вартового. Хоч Асгард був добре захищений, він завжди стикався із загрозою від тих, хто заздрив його багатству та величі. Тор здобув славу як один з найкращих захисників рідної землі. Тор був принцом, сином бога Одіна, правителя Асгарду. Разом із братом Локі, прийомним сином Одіна, він жив у великому замку. Ще змалечку Тор і Локі прагнули довести батьку, що вони чогось варті. Локі заздрив Тору, адже той був батьковим улюбленцем, і йому належав трон по праву. Щоби визначити, коли Тор буде готовий до влади і до пов'язаної з нею відповідальності, Одін наказав виготовити особливий молот. Його зробили з металу, добутого в надрах згасаючої зірки. Молот називався Мйольнір і мав неймовірну руйнівну силу. Підняти його здатен був тільки той, хто доведе, що гідний володіти такою потужною зброєю. Тор здійснював вражаючі вчинки, що свідчили про його хоробрість і шляхетність, а також постійно демонстрував неабияку силу. Після кожного свого визначного досягнення Тор робив спроби підняти Мйольнір. І тоді, коли вже здавалося, що йому ніколи не вдасться здолати молот, Тор схопив його і таки підніс високо вгору. Він довів усім і сам собі, що гідний цієї зброї. Одін хотів, щоб його син був великим воїном, і той таким став. А ще важливіше, Тор завоював повагу кожного асгардійця. Але також Одін бачив, що влада почала дурманити голову Тору. Батька це геть не радувало, тому він прирік Тора спуститися на землю, щоби він жив там, як простий смертний.
Одін змусив сина повірити, що він студент-медик з кульгавою ногою на ім'я Дональд Блейк, а ще стер усі надзвичайні здібності та спогади. Як Дональд, Тор наполегливо навчався і отримав диплом лікаря. Дону вилікували скалічену ногу. За людяність і допомогу він був неабияк вдячний. А одного дня у відпустці в Норвегії Дон знайшов дивну палицю в печері. Коли він ударив палицею об землю, вона магічним чином трансформувалася у молот. Це був замаскований Мйольнір. Тоді лікар Дональд Блейк зник, і знову з'явився Тор. Одін був задоволений. Його син став людиною за духом і водночас навіки залишився богом. Тор почав боротися із суперлиходіями, та Локі, його брат, задумав позбутися старшого брата. Щоби втягнути Тора в небезпечну битву, Локі викликав у Халка напади люті. Одначе Тор про все це здогадався і заприятелював з Халком та іншими месниками. Знаючи, що Халком маніпулює Локі, Тор збагнув, без допомоги ніяк не обійтися. Тому він об'єднався з месниками, і вони разом здолали Локі. Тор зрозумів, що він повинен і надалі захищати людей на землі та мешканців Асгарду від сил зла, і самому йому не впоратися з цією місією. Тор приєднався до месників, щоб протистояти земним та поземним загрозам. В одній битві вони зійшлися з Фін-Фан-Фумом, прадавнім драконом, якого звільнили, аби він сіяв хаос у Нью-Йорку. Разом з Ельзою Бладстоун і Валькірією месникам вдалося ізолювати дракона, щоби він не міг зашкодити. Це була перемога, яку наймогутніші герої здобули у важкому бою. І тепер, яка б загроза не нависала, Тор і месники щосили старалися, щоби усі мешканці світу були в безпеці. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.